Про події війни говорить СтратКом. У ніч на десяте вересня радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід сорока восьми засобів повітряного нападу. Російські окупанти завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму, проти радіолокаційною ракетою Х тридцять один П із повітряного простору над акваторією Чорного моря, а також запустили сорок шість ударних Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. В результаті протиповітряного бою збито тридцять вісім ударних Б П Л А. Крім того, три безпілотники вийшли з підконтрольного повітряного простору України, один у напрямку Росії, два в напрямку окупованої української Луганщини. Ще три ворожі Б П Л А локаційно втрачені на підконтрольній території України. Протиповітряна оборона працювала у тринадцяти областях, а також у столиці України. Як зазначив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко, повітряну тривогу в Києві оголосили близько четвертої ранку, і тривала вона майже дві години. Весь цей час російські дрони заходили в бік столиці з різних напрямків та різними групами, але силами та засобами протиповітряної оборони усі Б П Л А ворога були знищені. Попередньо в місті без руйнувань та потерпілих, повідомив він. Тим часом на фронті за минулу добу відбулося сто шістдесят сім бойових зіткнень, більшість з них на Покровському та Курахівському напрямках.
На Покровському напрямку українські воїни зупинили сорок одну атаку російських окупантів у районі Воздвиженки, Зеленого Поля, Новотроїцького, Гродівки, Новогродівки, Селідового та Михайлівки. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Михайлівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок шість атак. Основні зусилля ворог концентрував у районах Українська, Красногорівки, Костянтинівки та Георгіївки.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили танк, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят артилерійських систем. дев'ятого вересня до Міністерства закордонних справ України викликали тимчасового повіреного у справах Ісламської Республіки Іран в Україні Шахріяра Амузегара, якому було висловлено глибоке занепокоєння української сторони у зв'язку із повідомленнями щодо можливого постачання Іраном балістичних ракет Російській Федерації, а також у жорсткій формі висловлено попередження про те, що підтвердження факту постачання Ірану балістичного озброєння державі-агресору матиме руйнівні та непоправні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин. Про це йдеться в повідомленні ем зе ес. Раніше з'явилася інформація, що Іран передав Росії двісті балістичних ракет близького радіусу дії. Мова йде про ракету «Фатх триста шістдесят», яка може уражати цілі на відстані від тридцяти до ста двадцяти кілометрів. Вага її бойової частини сто п'ятдесят кілограмів. Це стільки ж, скільки у російської ракети «Кінжал». Офіційно Тегеран заперечує постачання ракет Росії. В той же час в інтерв'ю арабським медіа Бахшаїш Ардестані, член Комітету з національної безпеки іранського парламенту, підтвердив інформацію про передачу ракет.
Ми даємо ракети та безпілотники Росії. Від неї ми беремо сою та кукурудзу. Ми даємо ракети Хезболі та Хамасу. Чому б не дати ракети Росії, сказав він. Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли Росія почала атакувати Україну іранськими безпілотниками типу «Шахед», Ем Зе Ес України назвало це недружнім актом, який завдає серйозного удару відносинам України та Ірану. Тоді посол Ірану був позбавлений акредитації в Україні і була суттєво скорочена кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану в Києві. Нідерланди дозволили Україні використовувати своє озброєння проти воєнних цілей у Росії. Про це заявив міністр оборони цієї країни Рубен Брекелманс. Україна має право на самооборону, і якщо країну атакують з прикордонних районів або з російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти. Те саме стосується ворожих ракет, вони також можуть бути перехоплені нашою зброєю, сказав міністр оборони Нідерландів. Він також підтвердив, що цей дозвіл поширюється і на винищувачі F шістнадцять, які Амстердам передав Києву. Ми довіряємо Україні, вона використовує винищувачі відповідно до міжнародного права, наголосив очільник оборонного відомства. Міністерство оборони повідомило, що в Україні успішно розгорнуто перше вітчизняне виробництво ручних гранат. Мова йде про серійне виробництво аналогів радянських Еф один та ер ге де п'ять, які вже кодифіковані та допущені до експлуатації у військах. Ручна оборонна осколкова граната призначена для ураження відкрито розташованої живої сили противника. Внаслідок потужної дії застосовувати її необхідно лише з укриття. Йдеться в повідомленні Міноборони про аналог еф один. Нагадаємо, що еф один – це ручна протипіхотна оборонна граната, а ер ге де п'ять – граната наступальна. Історія еф один йде ще з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Справа в тому, що радянський виріб, прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, був заснований на французькій гранаті еф один часів Першої світової війни. Щодо ер ге де п'ять, то вона була прийнята на озброєння в Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і у незмінному вигляді існує досі. Головна різниця з еф один полягає у меншій вазі та меншому радіусі розльоту уламків. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну оборонна промисловість США кратно збільшила виробництво ракет та снарядів. Це випливає з аналітичної довідки Міністерства оборони США, яка була опублікована після чергової зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Відповідно до звіту, наразі у США щомісячно виробляється сорок тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. У дві тисячі двадцять другому році їх вироблялося майже чотирнадцять з половиною тисяч, тобто зростання становить сто сімдесят вісім відсотків.
Ракет джі ем ел ер ес до артилерійської системи «Хаймарс» зараз щомісячно виробляється тисяча сто шістдесят сім одиниць. Це на сорок відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році, тоді їх робили вісімсот тридцять три ракети на місяць. За повідомленням Пентагону, за цей же час вдвічі виросло виробництво зенітних ракет до системи «Петріот», які можуть перехоплювати балістичні цілі. Щомісяця їх виробляють сорок дві одиниці. В цій доповіді також вказуються зусилля інших країн. Так, Франція та Швеція у дві тисячі двадцять п'ятому році мають збільшити потужність виробництва снарядів та вибухівки вдвічі. Румунія планує відкрити новий пороховий завод, а Німеччина – підприємство для виробництва артилерійських боєприпасів. Крім того, ці дві країни разом з Іспанією планують виробити тисячу ракет до системи «Петріот». Загалом очікується, що європейська оборонна промисловість до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року збільшить потужність виробництва боєприпасів до двох мільйонів на рік. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.